Яким чином сталося так, що у грішної жінки народився безгрішний син? Дух Святий унеможливив перехід гріха Адама через Марію до Ісуса. Хто перше дізнався про зачаття Ісуса Христа від Святого Духу – Марія чи Йосип? Марія. Яким чином Симеон дізнався про народження Месії та про те, коли саме батьки принесуть Ісуса до храму, щоб прийти побачити Ісуса, благословити Його та благословити Його батьків? Йому було особисте откровення від Духа Святого. Яку обіцянку дав Дух Святий Симеонові? Що він за своє життя побачить народженого Месію.